Сьогодні, 21 серпня, відбулася позачергова сесія Дубенської міської ради, де розглянули декілька нагальних питань. Одне з них стосувалося внесення змін до бюджету міста на суму 35 тисяч гривень.
Все було зумовлено для того, щоб зробити певні сприяння з бюджету міста, виділення грошей для таких оборонних цілей тут в нашому регіоні, зокрема в місті, для забезпечення порядку і спокою в небі.
Окрім того, депутати розглянули ще декілька питань, пов'язаних із підтримкою військових частин. Зокрема, передали у власність одному із підрозділів Збройних сил України автомобіль швидкої допомоги, який нещодавно отримали з Чехії.
Одноголосно дякую.
Під час засідання виникло обговорення при розгляді питання про будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб.
Частина цього проекту вже їй було як майже рік.
Зокрема, зазначалося, що попередній виконавець робіт, компанія «Реноме-Євробуд», відмовився від проведення робіт у зв'язку з тим, що загальна сума не переглядалася довгий час.
Суми, тобто розмір послуг і матеріалів не відповідав вартості на сьогоднішній день. Правильно я зрозуміла, так? І вартість цих робіт самого проекту зросла на 281 мільйон, правильно?
Ні, це загальна вартість.
А наскільки зросла?
Коли відбувався тендер, також за участі НЕФКО, за участі всіх були. Перша пропозиція була ТОВ «Реноме» 3,6 мільйона євро, далі слідуюча пропозиція була 4,5 майже орбіта вільно, ну і там слідуючі ще хтось більше. Тому прийняли рішення, тому що в зв'язку з тим, що будівництво вже мало завершуватися в цьому році, а оці терміни відтягнулися, тому контракт будемо, я думаю, з ним заключати.
Наприкінці засідання депутати розглянули питання про передачу деревини для комунального підприємства «Дубноводоканал».
Це ті самі дерева біля міської ради, які лежали. Тепер ви знаєте, що ми активно зараз стараємося привести в порядок стадіон на цукровому заводі, який є нічийний, колись належав цукровому заводу, зараз є нічийний, то активно всі включилися в те, щоб забезпечити, як кажуть, те, що має відбуватися на День Незалежності. Там має бути дитячий турнір. Ми сприяємо своєї сторони, міська рада. Ну і ті всі речі, що відбуваються у місті Дубно, де лавки, де щось вони поламані, треба їх приводити в відповідність, тобто ремонтувати і так далі. Це просто-напросто для водоканалу, щоб він їх перевів в матеріал, який потрібний для ремонту тих чи інших лавок і інших столів і всього іншого на місті Дубно.